Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман. І в даному відео я розкажу вам про ще один додаток, в якому можна заробляти зовсім безкоштовно, без жодних вкладень. Це додаток HONEYGAIN. На чому саме ми будемо заробляти, я розкажу вам в даному відео. І доки я перейду до відео, ви підпишіться на мій канал, обов'язково поставте лайк. І коли ви це все зробили, тепер давайте розберемо, що це за додаток. Наразі ми знаходимося на офіційному сайті даного додатка. Додаток, нагадаю ще раз, називається HONEYGAIN, якщо я правильно перекладаю. Давайте для зручності я даний сайт собі перекладу на українську мову. І коротко вам розкажу, що тут знаходиться, а потім безпосередньо ми перейдемо вже в сам додаток, щоб показати, як саме ми будемо заробляти. І так, як бачите, нам відразу пропоную завантажити легкі гроші. Ось тут нас пише, що ми будемо заробляти на тому, що ми дивимося відео, чи слухаємо музику, чи там граємо ігри, все через інтернет, звичайно ж. Трошки нижче є про безпеку. До речі, посилання на даний додаток буде в описі цього відео. Переходіть, реєструйтеся. В нього не потрібно заходити кожного дня, ви просто його включили і воно вам заробляє. Раз в місяць зайшли, вивели кошти і довольні. Також тут є в нас, що Wi-Fi блокується, тобто через Wi-Fi ми не зможемо заробляти, лише через мобільний інтернет і кабельний інтернет. Також в залежності від пристроїв, чим більше пристроїв, тим більше ви заробляєте. Що це значить? Що вам не обов'язково робити собі вдома кожен собі додаток, там, наприклад, ви робите дружині, чи там брату, чи сестрі, чи дітям. Ви просто створили один аккаунт, пізніше просто зайшли в свій аккаунт з інших пристроїв, і вам просто підтягнеться пристрій на ваш аккаунт, пізніше покажу, як це виглядає, і все, і вам весь общий дохід буде зараховувати на один аккаунт. Тут також нижче написано, від чого буде залежати наша зарплата, наш дохід, це від місця знаходження, де ви знаходитесь, від кількості ай пі-адресів, тобто від кількості підключених пристроїв і від швидкості інтернету. Далі у нас є лише п'ять кроків зробіть, щоб заробляти. І знову завантажити наш додаток. Також є їхній Facebook, Instagram або Twitter. Можна зайти, більш конкретно про них дізнатися. А давайте тепер перейдемо в сам додаток, я покажу вам конкретніше, що до чого. Ось так виглядає наш додаток, як ви бачите, тут літають бджолки і знизу циферки, циферки, які я заробляю. Що тут саме є? Коли ви зареєструєтеся, у вас буде активний тільки лише ось цей перший гаманець HONEYGAIN Wallet. Тобто тут за реєстрацію, якщо ви будете реєструватися по моїй партнерській ссылці, вам буде давати п'ять доларів за реєстрацію. Мінімальний вивід звідси становить двадцять доларів.
Тому прийдеться трошки позбирати, щоб заробити, але на старт п'ять доларів вам вже вдасть, яке ви можете вивести. І тут, як ви бачите, пише зароблено сьогодні, за рефералів скільки зароблено, якщо ви там, звичайно, запросили своїх друзів. Також тут є шкала в нас, де показано взагалі трафік, і тут пише збор. Скільки загалом я вже використав інтернету, скільки заробив за рефералів, прибиль, то тобто тут можна, якщо ви зареєструвалися через MetaMask, але про це пізніше, відкривати раз в день банку, в якій теж є оці монетки. Далі у нас є прочий дохід і за Jump Task Bonus. Зараз розкажу, що це таке. Далі у нас є ось такий невеличкий графік. І ось в мене є підключено три пристрої. Зараз два з них активні, це тобто мій комп'ютер і мій телефон. Також є ще один ноутбук, він менш активний і переважно ці пристрої підключені через Wi-Fi, тому мені багато за них не нараховує. Але якщо підключити більше пристроїв, то звичайно більше ви будете тут заробляли. Далі є партнерська програма, як ви бачите, у мене вже шість партнерів є. Теж непогана партнерська програма, тож реєструйтеся, запрошуйте ви сюди друзів. І тут пише, якщо вони використають, наприклад, два гіга, то мені дасть п'ятсот монеток. п'ятсот монеток, нагадаюся, це є пів долара, тому що тисячу монеток це є один долар, так якби. За день, скажу вам чесно, не знаю, скільки можна заробити, буває по-різному, тому що в залежності від скільки часу ви проводите в інтернеті, що ви граєте і тому подібне. Далі трошки нижче є, від чого залежить ваш трафік. Тут можна погортатися, як можна заробляти більше, є їхні соцмережі. І зараз скажу вам, як саме можна заробляти більше. Щоб заробляти тут більше, ви можете запрошувати друзів, а також включати багато пристроїв на один аккаунт. І є ще один нюанс, при якому, якщо ви сюди підключаєте Jump Task, тобто ось цей другий гаманець. Зараз я знаходжуся на стандартному гаманці, де в мене п'ять доларів є, і тут більше вже нічого не рахується, тому що я собі підключив Jump Task. Для чого я це зробив? Тому що тут мені вигідніше, тут немає обмеження при виводі. Тобто ви можете звідси виводити хоч навіть і два центи. Якщо на HONEYGAIN Wallet мінімальний вивід становить двадцять доларів, як ви бачите, тут шкала заповнюється, то тут ми можемо виводити навіть два центи, і ми виводимо відразу монетці Jump на свій гаманець MetaMask. Це для тих, хто має гаманець MetaMask. Хто його не має, ви можете заробляти собі цим першим способом, так само все нараховується, тим більше у вас вже буде п'ять доларів на старт, якщо ви зареєструєтеся, нагадаю ще раз по моєму посиланні. Підключити Jump Task дуже легко, ви просто тут переводите повзунок і вас далі просить під'єднати гаманець MetaMask, ви надаєте згоду, підключаєте сюди гаманець і заходите сюди через MetaMask, і там буде автоматично показано, як виводити вам кошти. Якщо ви не зможете розібратись, то в наступному відео я покажу вам, як звідси виводити кошти, але скажу ще раз, що звідси вивід працює, тому що я вже виводив на MetaMask. І нагадаюся ще раз, що одна монетка Jump це є два долари з чимось.
два нуль шість точніше. Так що можна буде непогано тут заробляти, заробляти на пасиві. Я сюди не заходжу. Раз в день зайшов, подивився, скільки мені там нарахувало за трафік, і на цьому закрив додаток. Тобто він в мене просто включений. Ага, скажу вам ще раз, які потрібно надати згоди, якщо ви знаходитесь в ньому через Android, тому що я встановив його на Android. Вибираєте настройки, і тут в мене повинно, і у вас повинно бути так. Якщо в мене безлімітний інтернет, в мене включений безлім, можна задати трафік мегабайт, скільки в день ви хочете використовувати. Знизу є також мова, повинно бути ось включене енергозбереження, тобто, що ви надаєте дозвіл жодних використань батареї. І також от, підключити інтернет. Саме перше, то повинно бути обов'язково включеним, інакше воно вам не буде рахувало ваші монетки. З iPhone менш більш все подібне, так що можна встановити як на iPhone, як на Android, так можна і встановити його на ноутбук. Як ви бачили, в мене був підключений ноутбук. І ось так ви просто собі заробляєте. Зараз в мене пише сеть перегружена, тобто я підключений з Wi-Fi і воно мені не рахує монеток. Бджілки собі просто літають, і на цьому така ось анімація. І як ви бачите, ще плюс десять відсотків мені дає за те, що підключений гаманець JumpTask. Але скажу вам так, що якщо ви підключаєте гаманець JumpTask, то вам не рахує на гаманець HONEYGAIN. Тут дохід зупиняється. Тобто, так як в мене було п'ять доларів шістдесят сім центів, я його зупинив. І щоб мені, наприклад, тут добути монеток на двадцять доларів і вивести, потрібно відключити JumpTask, добути тут і вивести. Але так як я вже виводив з JumpTask, то тобто мені набагато тут швидше і удобніше, ніж збирати там двадцять доларів. Тут можна долар два-три вивести, коли завгодно собі захотів і вивів. Ось такий простий заробіток. Переходіть, реєструйтеся і заробляйте якомога більше.
Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.